Привіт всім! З вами я, Анастасія Лайк. Я знімаю відео про свій Л Д або свій особистий щоденник. Ось такий він на вигляд. Це від Попіксі. Тут намальовані цьомчики, кексики, тортики, ну, різні вкусняшки, бантики навіть. М, такі. І Попіксі сама. І тут пише Lockity Kite. Якщо я неправильно прочитала, то вибачте. Lockity Kite. Так, далі. З другого тут також так само, тільки тут є трошки блискуче, наприклад, от тут є блискуче, от тут є блискуче, е, губи є блискучі, тут є блискуче. Ну, я можу показати бок, боком, і то все видно. Ось. Далі обертаємо, а тут проста. Ось, тут не баба, бачите? Тут гладенька. Це на вісімдесят аркушів А три. Ось. Не показує камера, ну нічого. Так, починаємо. Я буду без коментарів. Це ось так все виглядає. Сторінка листя. Ой, чекайте, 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 чекайте. Так. Я його вже закінчила. Далі це таке. Тема сердечко. Е, далі тема в полоску. Мені дуже сподобалося, як я зробила конверт, правда, Вік? Це зі мною подружка сидить, і тому вибачте. Ну нічого. Так, весело. Вибери кекс, і тобто вибереш кекс, і там щось має писати, але я його не писала. Далі такі, тема сумно. Далі. Ну, давайте я не буду коментувати, просто, мабуть, сказала, яка тема, і дивіться. Вінкс. Тема в квадрат. Ой, все зігнуло вже трошки. Ну, вибачте. Таке. Далі квітка. Моя сестричка розірвала наклейку, ну нічого. Думаю, нічого. Далі малюнок. Ever After High. Я сама малювала. <clears throat> Далі тема бантик. Я вам хочу сказати, в тих кожне, кожному. Ну, тут є наклеєчки різні. Я то не буду показала. Круги. Тема. Далі Вінні Пух. Тема стікери. Якщо чесно, я написала стикери. Ось.
Тут така фінішка. Ну, типа такі хочу. Тема С Т Б. Так, С Т Б. Тема котик. Дальше. Смайлик. Вибери сердечко об зірочку. Метелик. Папоротник. Ось такий. Від Оленки. Намалювала такий. Привіт. Мене звати Настя. А вона не пише Настя, вона пише Настя. Тут пуста. Так, тут на що пише? Тема скотчі. І тут пару скотчів наклеєні. Тут теж пусто. Далі. Тут пише. Ой, вибачте, тут що таке? Календар, то за грудень, я його вже використала, так як ви бачите. Далі тут починається друга частина. Так, починається тут так. Ось так. Так, тут такий пише секрет мій. І я приклеїла стікер. Там пише, але я приклеїла стікер. І виходить ось так. До сторінки приклеїла, і отак виходить, що я відкриваю той. Там є малюночок від подруги. І ось там можете побачити, там пише щось. І це там мій секрет. Ну, а хіба то треба видирати, щоб побачити цей секрет мій. Так, мій день. Так. Я тепер писала число, яке то робила, просто я вам буду показувати і все. Це не всі, це я одну пару написала. Багато не писати. Так. Я так просто, щоб було щось там, я написала і поставила. Чекайте, мені тяжко з ногтями. Тому вибачте. О, все. Тут у нас отак, типа. Якби я не можу. Так, ось так, типа. І галочки поставила, типа, я то виконала. Ну, це, якщо чесно, я виконала. Так, двері. Я вам буду просто показувати. І такого має бути. Так.
Тут е, Jenny Challenge. Jenny Challenge, скотч, який я сама роблю. Так, це наклейка. Что меня, ну, что меня вдохновляет? Э, мене вдохновляють YouTube, Music, Instagram, Summer і Night. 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 Так, кишенька. Тут в нас що? У мене, як я купляла рукавиці, пані рукавичка. Завжди теплі ручки. Так, тут такі от знов скотч є. Очка. Такий скотч. Про мене тут. Тут є про мене пише, що я хочу тут. Пише, що я хочу. Далі в мене таке йде. Кишенька. І тут таке сердечко. І тут така стріла. Висить неділя. Так, дивіться. Пусто. Такий цукерок ніби зоряне сяйво. Віп моїх друзів. Тут thank you, thank you і Вінні-Пух дивиться на це. То е, Шерідан, Chocolate е, е, Tasty, А Б К, А В К. Ну і тут такі. Так. Кишенька моя. Давайте я буду скоро показувати, бо вже вісім хвилин. Ви просто самі дивіться. Якщо щось, то ви зупиняйте відео і дивіться ближче. Вже вже вісім хвилин йде відео. Це вже якось дуже довго. Це від моїх, ну, як би сказати, подруги. Я буду так дуже скоро навіть. Це від подругів. Це вже моє. Друга, четверта частина. Отже. Вісім, дев'ять. Це мого брата Наталії плюс Мар'ян, це мій брат знайшов дівчину Наталя. Я зробила через них сторінку. Це від подруги.
Це скотчем я все обмотала. Ось таке. Таке. Теж нічого не зробила щось. Ну, я не знаю чого. Ось таке. Ось це мої, це від Тоні, вона цих прикольно вірш склала. Останній момент, останні хвилини, останні години, останні кращі, останні від друзів, останні звичайні, е, останні секунди, останні прості, останні чудові, останні дні, останні Л Д, останні конверти, останні ручки, останні олівці, останні надписи, останні тижні, останні скотчі, останні вирізки, останні розпечатки, останні стікери, останні карточки. І тоді там треба було скласти речення. І таке. Розшифрувала і лист такий. І тут все вже. Так, дякую за те, що дивилися моє відео. Вс- Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше буде лайків, тим більше буде нових і цікавіших відео. Всім пока!